Good morning, children. Today we have got a new topic. Сьогодні в нас нова тема Tips for being healthy. Поради, щоб бути здоровим. Lesson 7, page 81. Let's learn the words. Давайте вивчимо слова. Слова вам більш за все відомі. Most of these words you know. Більшість цих слів ви знаєте. All day long. All – це весь. Day – день, long – довгий. Якщо ці слова, три слова скласти докупи, літературний переклад протягом всього дня, тобто цілий день або протягом всього дня. Далі у нас йде словосполучення going to. Дивіться, є два варіанти перекладу. Перший варіант – це стала конструкція going to, мати намір щось зробити. Going to – збираюсь. Але якщо у нас з вами далі, одну хвилиночку, якщо у нас з вами далі є ось таке словосполучення at the moment, в цей момент, то нам варто задуматися, що це present continuous. Це теперішній тривалий час, тобто дія відбувається в цей момент. Going to в цьому випадку буде іду до школи, або якщо I'm not going, я не йду до школи at the moment, в цей момент. Давайте ще раз. Якщо в нас просто конструкція going to і немає вказівки на те, що це present continuous, то ми перекладаємо словом збираюсь щось робити. Але ж якщо є at the moment, цей момент, то треба перекладати іду до, наприклад, школи at the moment, в цей момент. Тобто, як бачимо, так і перекладаємо. Next word. Наступне слово boring, нудно. Уявіть, що хлопчику Борі біля дошки нудно, boring, нудно. Наступне слово health. Health – це здоров'я. Відповідно, якщо змінюється частина мови, healthy, healthy – здоровий. Далі слово jogging. Jogging – біг підтюпцем. Тобто це той повільний біг, коли ви вранці прокидаєтеся, йдете на пробіжку, той повільний перший біг називається jogging, біг підтюпцем. Далі go skiing. Дивіться, взагалі ski – це в нас з вами лижі. Згодні? Ski – лижі. Ну скільки можна кататись на цих лижах? Ski – лижі. Go skiing – це катання на лижах.
Далі mountains. Mountains – гори. Можна уявити, що в горах живуть мамонти. Mountains. Наступне слово pool. Pool – це басейн. Значить, дивіться, є мій улюблений варіант, я запам'ятовувала зі словом swimming pool. Це нам саме слово swim вказує на те, що там плавати, відповідно, pool – це басейн. Swimming pool – басейн. Так, або, наприклад, я плаваю в басейні як пуля, як куля, да? Pool – басейн. Далі. Take a shower нам відоме, дослівно take – брати, a shower – душ, але літературний переклад take a shower – приймати душ. Next, ride bikes – їздити на велосипедах, brush – чистити, teeth – зуби. Дивіться, що цікаво, якщо у нас буде з вами to brush teeth, це чистити зуби. А якщо ми з вами приберемо слово teeth і скажемо a brush, то це буде щітка. Будь-яка щітка, чи то зубна, чи та, якою ми фарбуємо паркан, називається brush, щітка. Дієслово і іменник у нас з вами однаково пишуться, але мають різне значення, залежно від частини мови. І останнє словосполучення before meals. Before – це перед. Meals – це їжа або страви. До речі, enjoy your meals, так говорять, enjoy your meals смачного англійською. Дослівно насолоджуйся своєю їжею, enjoy your meals. А в нас before meals – перед їжею. Окей, next. Далі, open your books, please. Page 81. Let's read and translate the text. Давайте прочитаємо і перекладемо текст. Look, please, at this picture. Погляньте, будь ласка, на цей малюнок. Address, адреса, language camp, мовний табір. Ми вже з вами колись говорили про мовний табір. І про що ж спілкуються діти в мовному таборі. Let's start. Почнемо. Hi, friends. Привіт, друзі. I feel bad. Я почуваюсь погано. Because, тому що I've got, повна версія I have got. Я маю a cold, застуду. I'm not, я не. Тепер зверніть увагу. Ось бачите, at the moment, отже, це present continuous. Я не going, іду to school, до школи, at the moment, цей момент. Далі, I'm at home, Я вдома all day long. Цілий день. And і it's boring. Це нудно. I want, я хочу, to be, бути, healthy, здоровою, говорить Мері. І питання. What do you do? Що ви робите to be healthy, щоб бути здоровими? І далі в нас будуть tips, поради. Далі Аліса говорить: I go jogging. Я ходжу бігати with my dad, з моїм татом, every morning, кожен ранок. Мігель говорить: I do sports. Я займаюсь спортом. I play tennis. Я граю в теніс. In winter, взимку, I go skiing. Я катаюсь на лижах. In the mountains, в горах, with my parents, з моїми батьками. Златка говорить: I go swimming. Я ходжу плавати in the pool, в басейн. Ганс, I take a cold shower. Я приймаю cold, хороший shower. Я приймаю cold, холодний shower, душ every morning, кожного ранку. Моніка, I eat, я їм, a lot of fruit, багато фруктів, and vegetables, і овочів. Так, далі в нас двоє дітей, і що ж вони роблять? We ride bikes, ми їздимо на велосипедах every Sunday, кожну неділю. Так, прочитали, переклали. І далі в нас з вами what do they do, що вони роблять to be healthy, щоб бути здоровими. Match and say, з'єднай і скажи. Тепер дивіться, для того, щоб виконати цю усну вправу, треба взяти зразок. What does Златка do to be healthy? Слово, ім'я Златка ми міняємо на ці імена. От про Златку в нас вже написано, ми змінюємо на слово, на ім'я, вибачте, I'm sorry, на ім'я Мігел. Отже, Мігель у нас хлопчик, ми з вами говоримо не she, а he. He goes, він ходить. Що в нас Мігель робить?
Так, ну давайте скажемо, оберемо щось одне. Play tennis. He goes to play tennis. І там не вказано більше нічого, да? Давайте скажемо, what does Miguel do to be healthy? He goes to play tennis. Все, про Мігеля ми сказали. Так, далі в нас Аліша. Аліса. Питання, what does Alicia do to be healthy? And answer. І відповідь. Аліса в нас з вами дівчинка, отже буде she. She goes jogging with, з. Тепер там вказано моїм татом. Зараз я вам покажу, де я це все читаю. Так, ось погляньте, бачите? У нас з вами про Алішу ось тут написано I go jogging. Ми сказали she goes. She goes jogging with. Тепер ми говоримо не my dad, а her dad. Her dad. І в нас виходить she goes jogging with her dad every morning. Далі в нас останній хлопчик Ганс. Just a minute. What does Hans do to be healthy? Це в нас хлопчик, отже, ми кажемо he, just a minute, he take a cold shower every morning. І на цьому все. Усну вправу ми виконали. Окей. Now let's do our home task. Давайте зробимо домашнє завдання in our exercise books. В наших робочих зошитах. Open it, please. Відкрийте їх, будь ласка. Page 59. Page 59. Читаємо завдання match and write. Match – з'єднай, write – запиши. Зараз ми з'єднаємо, а потім ви нижче словосполучення через кому запишете. Так, ну що, do sport – займатися спортом. Take. Take – це брати, або якщо про душ, приймати. Приймати. Take a cold shower. Take a cold shower. Приймати холодний душ. Далі. Play tennis – грати в теніс. І останнє eat well – їсти добре. Eat well – їсти добре. Через кому запишіть, будь ласка, словосполучення в зошит. Окей, next exercise. Наступна вправа.
Number two. Match and write. Match. З'єднай, write, напиши. Use the phrases from exercise 1. Використай фрази з вправи першої. What do they do? Що вони роблять to be healthy? Щоб бути здоровими. Окей. Так, just a minute. Helen. Давайте подивимося, що робить наша Хелен. Хелен, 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 cold shower. Helen has a cold shower to be healthy. Значить, дивимося. Ім'я ми змінюємо. To be healthy переписуємо без змін. Дивимося. Number two, номер два. Що робить наш Майк? Він, що в нас було з ліжком? Давайте подивимося, що в нас було пов'язане з ліжком. Just a minute. Погляньте, мої хороші, у нас з ліжком нічого не було. А, ось, sleep well. Угу. Sleep well, все побачила. Let's work. Sleep well. Так, отже, ми з вами пишемо на першому місці Майк. Далі пишемо замість has a cold shower, пишемо sleep well. І потім пишемо to be healthy. Тобто умовно розділяємо речення на три смислових частини. В першій частині замінюємо ім'я на Майк, в другій частині пишемо sleep well, і в третій to be healthy лишаємо без змін. Це було друге речення. Окей, sentences number three. Речення третє. У нас з вами Liz and Pam. Ми так з вами і пишемо. Давайте тут, щоб ви не загубилися. Так ми з вами і пишемо Liz and Pam. Liz, just a minute. Liz and, їх же ж двоє, Pam. Liz and Pam. Що вони у нас з вами? Їдять фрукти і овочі. Отже, далі ми з вами на ось цьому місці переписуємо eat fruits and vegetables. І на третьому місці to be healthy, щоб бути здоровими. Just a minute. Дивіться, ось у нас з вами було eat fruit and vegetables. Побачили? Це буде на другому місці. Так, далі. Number four. Tina and Ted. Так само ми з вами Хвилиночку. Так само ми з вами пишемо Тіна з великої літери, бо це ім'я. Tina and Ted. Just a minute. Tina and Ted. На другому місці, що там у нас, здається, займаються спортом. Зараз візьму зошит, щоб було швидко. Do sport. Да, на другому місці ми напишемо do sport. І на третьому місці to be healthy. Ось так ми складаємо ці речення. Так, and last exercise. І остання вправа. Write three, four sentences. Напишіть 3-4 речення. What do you do? Що ти робиш to be healthy? Щоб бути здоровим. Так, дивіться, ви ж можете використовувати, якщо тут ми використали лише 4 поданих словосполучення, ви можете використати, які там лишилися. Всього в нас було 1, 2, 3, 4, 5, 6, то у вас там два ще лишилося. От візьміть ті два, які ще лишилися, і напишіть замість Helen ви пишете I, я, далі пишете другий складовий елемент, що буду робити. І третій складовий елемент переписуєте ось тут to be healthy. У нас з вами лишається, зараз я вам скажу, ми використали sleep well, do sport, eat fruit and vegetables і cold shower. То в нас лишається play tennis. Напишіть, я граю в теніс, щоб бути здоровим. Або ж, що там у нас ще було? Загубила думку. Sorry, вибачте. А, play tennis у нас було. Play tennis було, sleep well, cold shower, fruit and vegetables. Значить, у нас лишилося do sport і ходжу бігати, так? І go jogging. Ну, ось так і напишіть, що у першому реченні I go jogging to be healthy, і в другому I do sport to be healthy. Ось так, два речення допишіть. And everything will be okay. І все буде чудово. Lesson is over. Goodbye.